Одна єдина річ, до якої я досі не можу звикнути в Марокко, це відсутність чіткої зміни сезонів, як в Україні. Тобто зима, весна, літо, осінь. В Марокко є, по суті, тільки два сезони – це літо і зима. Зими від сили тут пару місяців, і вона більше схожа на українську осінь, ніж на зиму. Тут просто холодає і йдуть дощі. Опалення в Марокко немає, тому в цей період може бути некомфортно, бо на вулиці може бути тепліше, ніж в помешканні. Треба дуже тепло одягатися і вмикати якісь обігрівачі. За жовтими листочками і опалим листям Марокко треба поганятися так само, як і за снігом. Звичайно, в Марокко теж є сніг, але від сили він йде десь приблизно тиждень в рік і буває тільки в певних регіонах, до яких ще треба дістатися. Звичайно, що не у всіх є час і можливість просто кинути все і їхати в якесь місто за тридев'ять земель, щоб побачити сніг. Тому мені не вистачає оцього жовтого листя, оцих дощів, такої реально осінньої погоди і холодної зими з новорічним настроєм. Тому часто мені залишається тільки дивитися на якісь вайбові картинки в інтернеті і вмикати різні аудіозаписи з дощовою погодою. Пишіть в коментарях, до чого ви досі не звикли в імміграції.